Ковалець. Навіс, удар у поперечку. Можна забивати. один два. Іван Бобко забиває. п'ятдесята хвилина матчу. Ще грати сорок хвилин. І радість Чорноморця. Десь розуміють вболівальники, може це стати от початком справжньої сьогоднішньої гри, тому що ну, до цього Чорноморця не клеїлось. Цього незрозумілий пенальті нуль два після першого тайму, але із початком другого тайму Іван Бобко дарує надію Чорноморцю. Не вперше от дія Бобка може стати переламом. І заробляв пенальті у грі з Карпатами. Там не вдалося. Ну, а тут спочатку Жуніч пробиває у поперечку. Ну і на добиванні перший одесит Іван Бобко.